Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Халтурине Полтавської області. Будь ласка, на цьому місці підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається затишний просторий будинок у селі Мартинівка. Загальна площа будинку 120 квадратних метрів, житлова площа 68 метрів. Будинок в житловому стані. В будинку був зроблений ремонт, встановлені пластикові вікна, також є двохконтурний газовий котел та окрема система обогріву твердопаливним котлом. Площа ділянки 20 соток. На прибудинковій території знаходиться гараж, сарай, погріб. Вартість будинку 21 тисяча доларів. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є зупинка громадського транспорту, магазини, кіоски. Також є відділення пошти, дитячий садок, школа, дитячий майданчик. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.